Європейська провінція на Кіровоградщині. У Новоархангельському районі благодійники взялися відроджувати села. Так, у Ганівці відбудували старенький клуб, а у Підвисокому – дитячий садок на 60 малят. В обох проєктах левова частина коштів – внесок місцевих агропідприємств. Для чого бізнесмени діляться власними грішми, розкаже Анастасія Мусатенко.
Клуб у Ганівці збудували ще в 50-х. Капітально ремонтувати взялися кілька років тому. Тут замінили покрівлю, відремонтували фоє та інші приміщення. У залі тепло, є сучасна апаратура. На все витратили 700 тисяч гривень. Гроші дав керівник місцевої агрофірми.
До 10-го року, коли була інша влада, ми зводили кінці з кінцями. Нас не хватало коштів на заробітну плату, на купівлю нової техніки, і думати про те, щоб викидати великі кошти у ремонт соціальної сфери, не було можливості. Але за останні 3 роки ми зробили дуже, дуже багато.
Це значить не лише отримувати прибутки, це не лише думати про якісь власне збагачення, а це пам'ятати, що ти працюєш для людей і з людьми. І потрібно завжди не забувати за людей.
Про підтримку від аграріїв говорить і сільський голова. Каже, за 3 роки відновили те, що вже й не сподівались.
Ось ми 2 роки назад відновили повністю дитячий садок. Він у нас працював, але працював сезонно. Ми відновили повністю ФАП, теж декілька років назад. Так, ну, поступово, поступово і в нас відновлене вуличне освітлення, повністю все село освітлюється, 4 КТП. В нас ну, по всьому селі є освітлення.
А у центрі Підвисокого колишню адмінбудівлю перебудували в дитячий садок. Витратили близько 4 мільйонів, із них тільки 200 тисяч з бюджету села.
Саме такі проекти, вони надихають на майбутнє, на реалізацію інших планів. І на всіх територіях, де представлений наш бізнес, представлені наші агрофірми, ми спілкуємося з громадою, з сільським головою, з місцевими радами і вивчаємо всі ті проблеми села, які є, щоб дійсно Європа будувалася з села.
Ганівка і Підвисоке – це не виключення чи якась ідилічна картина, говорить губернатор. Це курс, яким рухається область.
Ми ремонтуємо, ми відновлюємо те, що було занедбано по 20 років і що особливо було занедбано останні 5 до 2010 року. Ось чим потрібно має займатися влада, ось на що ми маємо консолідувати зусилля суспільства сьогодні, ось на що ми можемо просити допомоги у бізнесу, а не просити бізнес підтримувати мітинги, а не просити суспільство вийти на майдани і робити економічну кризу. І так не просто економіці. І особливо важливо, коли ми в нас в регіоні забезпечуємо спокій, забезпечуємо і можливість мирних зібрань, але що головне, що ми забезпечуємо бізнесу можливість мирно працювати, заробляти кошти, і ми звертаємось, і приємно, що бізнес нас чує, і він вкладає ці кошти в соціальну інфраструктуру.
Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем.